Так виглядає газонна рішотка, яку я просто поклав, травичка її заросла, і усьо. Тобто я її зараз звідси зніму. Ну, тобто, давайте так, спочатку покажу вам, що я тут хожу. Наприклад, трава, да, трава примнеться, але коріння завжди буде у вас ціленьке. Тобто ми її піднімаємо і, будь ласка, бачите, все хорошо, там все чудово. Е, але в ідеалі її треба засипати ось земелькою. Не так, як тут, бачите, тут десь діти гралися, землі принесли, і вийшло, що а, земля вище самої георішотки. А треба засипати ось так, щоб воно було а, типа нижче туди там земля, і вона ось не витопчеться. Ну, тут щось стояло, то, а, стояв цей фонтан в мене тут стояв, і вона трошки якби підпріла, і бачите, у, вже така стала страшненька. А так ось доди, де не ходить, менше ходиться, скажімо так, нічого не стоїть, то все чудово, все прекрасно. Є під шезлонгами, бачите, теж воно, оп, ну, земля просто спріла травичка, її якби немає. А так, ти ходи собі, трава зверху примнеться, а коріннячко завжди буде в тебе ідеально а, ціленьке. Тобто георешітка, є виробництво Україна, є виробництво Турція, е, не Турція, Польща, це виробництво Турція, у нас зелений забор. Георешітка виробництва Польщі і Ноугрін витримує до десяти, до тисячі тонн на квадратний метр. Тисячу тонн, ви представляєте? Не десять, не десять тисяч тонн, а тисячу тонн, не тонну, де, тисячу тонн на квадратний метр, коли вона буде засипана чи щебнем, чи землею.